Минулорічні профілактичні медогляди дітей по школах міста та дитячих садках показали покращення самопочуття вихованців. Про це йшлося у міському відділі освіти у вівторок на спільній нараді освітян та медиків за участю керівництва міста.
Зі слів фахівців, у школярів медики найбільше серед інших виявили стоматологічні патології, вади органів зору та дихання. У вихованців дитячих садочків порушення мовлення.
Встановлено, що 55% дітей, учнів саме, та 42% вихованців навчальних закладів під час диспансеризації мають патології в різних напрямках захворюваності. Найбільше у нас мають порушення мови діти в дошкільних закладах і порушення органів дихання, також досить високий показник. В загальноосвітніх навчальних закладах це у нас найбільше порушення органів зору. Щороку даний показник стабільно є високим. Органи дихання також стабільно високим і порушення опорно-рухового апарату.
Невтішна статистика із захворюваністю на туберкульоз. Уже цього року одному підлітку медики підтвердили цей страшний діагноз, на відміну від минулого року, коли випадків захворювання не було зафіксовано.
В Лозовском районе обстановка и в городе Лозовая, вот, а по заболеваемости это получается, что город дает где-то у нас вот в среднем где-то 75% от всех заболевших детей и подростков, это идет город Лозовая и Панютино. Вот. Поэтому можно сказать, что обстановка у нас неблагополучная, как и по всей Украине, где у нас с 90-х годов идет период эпидемии туберкулеза.
На туберкульоз, зі слів лікарів, переважній більшості хворіють діти з неблагополучних родин та які контактують з хворими дорослими. Туберкульоз – підступна хвороба і може вразити будь-кого, незалежно від віку, статі й статку.
Не всегда наши препараты, которые мы применяем при заболевании туберкулезом, не во всех случаях они оказываются действенными, потому что палочки туберкулеза, которые вызывают заболевания, у них с годами выработалась устойчивость, и эти больные очень плохо лечатся и очень длительно выделяют палочки, что, конечно, опасно для окружающих.
Людина може й не знати, що хвора. Лікарі прохають лозівчан звертати увагу на своє самопочуття і самопочуття власних дітей. Неприпустимо приводити хвору дитину в організований колектив школи чи дитсадка. Медики наголошують на проведенні профілактичних щеплень.
Я хочу наголосити і батьків сьогодні запросити до сімейних лікарів, до лікувальних установ. Якщо потрібні якісь пояснення щодо проведення імунізації, щодо проведення вакцинації, ми зробимо крок назустріч тим батькам, які не розуміють необхідність Проведення вакцинації, імунізації своїх дітей.
Если у ребенка нет профилактических прививок, организованный коллектив он посещать не может. Имеется в виду коллектив, ну, детский, дошкольный. Если родители отказываются по каким-то своим собственным соображениям от прививок, они за это отвечают, за здоровье своего ребенка. Мы не можем дать заключение, что он может посещать детский коллектив.
Серед нещеплених дітей лікарі вже зафіксували кілька випадків захворювання на кір. Це може бути небезпечно, якщо вчасно хворобу не попередити.
Я хочу все-таки поради лікаря за основними видами захворювань дітей були виписані популярно. Ми на них глянули, ми їх оприлюднимо в газетах. Наш «Голос Лозівщини», наприклад, який буде служити і батькам, і дітям, і школі. Оце така як пам'ятка.
Освітяни ж зі свого боку поскаржилися, що по школах та дитячих садочках Лозової вкрай не вистачає лікарів. Керівництво міста запропонувало їм спільно з медиками шукати можливість виходу із ситуації. На загальноміському рівні така проблема теж існує. Міська влада готова надавати житло лікарям, як тільки з'являться такі з бажанням працювати у місті.